Усім привіт! Мене звати Іра, рада бачити вас на своєму каналі Not Only Travel. Насправді це далеко не перша спроба зняти це відео для YouTube каналу, але все щось не вдавалося. І я вирішила, що не буде дійсно якогось вдалого моменту по всім параметрам, щось все одно буде складатися не так, як мені треба, не буде, не знаю, достатньо світла чи достатньо часу і так далі. Тому буду заливати відео, саме це перше відео, таким, яким воно вийде. Насправді цей канал я започаткувала ще давно, до початку повномасштабного вторгнення. Проте 24 лютого внесло свої корективи. І довгий час було не до зйомок, не до відео на YouTube. І ця ідея зріла в мені ось до недавнього моменту. Я вирішила знову повернутися і спробувати. Про що цей канал? До повномасштабного вторгнення життя було дуже насичене яскравими фарбами, подорожами, і накопилося дуже багато класних кадрів з аерозйомки, та й просто з камери. Тому хочу ділитися на цьому каналі кадрами з подорожей. Також під час повномасштабного вторгнення ми започаткували свій бізнес, і також хочу ділитися на цьому каналі своїм досвідом, своїми інсайтами, своїми факапами в підприємницькій діяльності. Якщо вам це відгукується, залишайтеся зі мною, буду рада вас бачити тут.